Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов, мій співрозмовник Ярослав Старущенко, заступник директора державної установи Національне військове меморіальне кладовище. Розмова нелегка, розмова пов'язана з тим, що коли створюють Національне військове меморіальне кладовище, це означає, що передбачають тих, хто буде там похований. І для початку, пане Ярославе, хто за статусом має бути похований на, як це, держустанова ен ве ем ка?
Відповідно до законодавства, закону України поховання похоронну справу визначений виключний перелік осіб, які можуть бути поховані на території Національного військового меморіального кладовища. Власне, це всі особи, які мають статус учасника бойових дій, особи, які мають повний кавалерний орден ордену Богдана Хмельницького, ордену «За мужність». Для жінок це повні кавалери ордену княгині Ольги. Також це Герої України, які, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, нагороджені відповідним званням. По суті, коротко кажучи, це всі особи, які захищали територіальну цілісність, незалежність України зі зброєю в руках, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Також включено в перелік тих осіб, які представляли Україну на міжнародній арені, тобто ті, які приймали участь в миротворчих операціях, починаючи з незалежності України, тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це значний перелік осіб, які мають право бути поховані, власне, на Національному військовому меморіальному кладовищі. Також законом і урядом розробляються відповідні постанови, передбачено перепоховання на Національному військовому меморіальному кладовищі, тобто ті герої, ті захисники, захисниці, які мають відповідний статус і мають право бути поховані, чітко визначений перелік осіб, які можуть бути перепоховані шляхом ексгумації з місць теперішнього поховання на Національне військове меморіальне кладовище. Власне, це ті, хто похований на тимчасово окупованих територіях після їх деокупації. Також це е, власники всіх тих нагород, які були перечислені мною, і е, ті, хто захищали, тобто, власне, всі ті, хто мають статус бути поховані, можуть бути перепоховані на цьому кладовищі.
Пане Ярославе, якщо ситуація навпаки, людина пише заповіт, у якому визначає, де її поховати, або родичі хочуть поховати в іншому місці, що в такому разі?
В такому разі, в будь-якому випадку буде виконана остання воля загиблого чи померлого. Тобто це не обов'язок бути похованим на Національному військовому меморіальному кладовищі, це лише право. І, власне, батьки або розпорядник останньої волі буде приймати рішення, де будуть поховані наші герої. Це може бути як мала батьківщина в населеному пункті, де він може бути похований з членами своєї родини.
так і Національне військове меморіальне кладовище, але при тій умові, що він буде похований виключно своїми побратимами, без можливості поховання дружини, батьків поряд.
Зрозуміло. Пане Ярославе, довго вирішували, де буде відведено землі під будівництво Національного військового меморіального кладовища. А тепер є рішення двісті шістдесят п'ять гектарів, наскільки я пам'ятаю, так?
двісті шістдесят сім, так.
двісті шістдесят сім на півдні від Києва, біля південного кладовища, яке вже існує. Наскільки це було аргументом для того, щоб там отримати землі, чи дали там, де могли дати?
Ні, безпосередньо ні, це все дуже ретельно і довго е, опрацьовувалось, тобто е, з дві тисячі п'ятнадцятого року взагалі триває розмова про створення такого комплексу. Власне, почали це реалізовувати е, безпосередньо після початку широкомасштабної агресії. Був відповідний рендер з десяти земельних ділянок, де урядова комісія з залученням органів місцевого самоврядування, екологів, представників державної установи, представників громадських організацій, які опікуються родинами загиблих, були об'їхані ці всі земельні ділянки. Була складена відповідна мапа, де ми дослідили переваги і недоліки кожної з цих земельних ділянок. Як ви знаєте, спочатку це була Лиса гора, яку ми відкинули з-за того, що це складна архітектурно-геологічна частина і дуже багато території не досліджено. По-друге, це культурна.
Це була та Лиса гора, що на півдні, чи інша?
Ні-ні, це та Лиса гора, яка в Києві, от та, що біля Видубичів.
Бо в Києві три. Ага.
Власне, там до сих пір знаходяться поховання часів Козаччини, тому від цієї ідеї відмовилися, почали шукати далі. Наступна земельна ділянка, на якій попередньо зупинилися, це була Биківня, тобто це Биківнянський ліс. Після того, як державна установа було отримано розпорядження Київської міської ради щодо відведення земельних ділянок, з'явилася законодавча можливість щодо їх дослідження. Ми провели геологічне дослідження, ми провели несуттєві, але архітектурно-археологічні дослідження. Також ми відміряли відступи від існуючої житлової забудови, всі інженерно-санітарні відступи від автодороги, також відступили від національного комплексу Биківнянські могили, і ми зрозуміли, що земельна ділянка, вона урізалась фактично з усіх сторін, і площа, яка залишилась під розміщення Національного військового меморіального кладовища, становила не більше п'ятдесяти гектар. Разом з тим, концепцією розвитку Національного військового меморіального кладовища, яке було розроблено ще Українським інститутом національної пам'яті в п'ятнадцятих-шістнадцятих роках, визначено, що земельна ділянка для створення такого комплексу повинна мати площу не менше, ніж сто гектар. І вона повинна бути заліснена, це повинна бути е, така доступна транспортна і інфраструктурна мережа. Тобто,
Оце, до речі, було одне з моїх запитань.
так, так. Е, і, власне, після цього дослідженням ми продовжили дослідження. Наступна земельна ділянка, на якій ми почали такі дослідження, це, власне, була та земельна ділянка, на якій ми зупинилися. Ми також провели геологічне дослідження, провели дослідження в рамках державно-санітарно-епідеміологічних відступів. І з двохсот шістдесяти семи гектарів у нас залишилось, власне, сто тридцять гектар для розміщення Національного військового меморіального кладовища, що абсолютно відповідає концепції розвитку такого об'єкту.
А решта території під що?
Решта території залишається лісом в його теперішньому вигляді. Тобто земельна ділянка, яка надана в праві постійного користування державній установі, має площу двісті шістдесят сім гектар, але безпосередньо будівлі, споруди, місця традиційних поховань, місця колумбарних поховань, колумбарії і, власне, весь комплекс споруд розміститься тільки на половині цієї земельної ділянки. Решта земельної ділянки буде лісом, де місцеві мешканці, ветерани, представники родин загиблих можуть прогулюватися, і, і, і це залишиться фактично лісом.
Зараз буде запитання, відповідь на яке буде більше зрозуміла киянам. А якщо порівняти з територією інших київських кладовищ, то ці сто двадцять гектарів – це що? Це Байкове, це Звіринецьке, це Південне.
Це приблизно Байкове, можливо, чуть-чуть, чуть-чуть більше, але м- хочу, щоб слухачі, глядачі наші зрозуміли, що, власне, в межах міста Києва розмістити Національне військове меморіальне кладовище з такої площі це було неможливо, тому що таких, таких земельних ділянок, які б відповідали всім державно-санітарно-епідеміологічним нормам і вимогам по площі, вони відсутні.
Угу. Я, я думаю, що це всі розуміють. Ярослав Старущенко, заступник директора Державної установи Національне військове меморіальне кладовище в етері Громадського радіо. А у вас досвід роботи в цій галузі є?
Так, я інженер-будівельник, ми вже будували значні інфраструктурні об'єкти.
Розкажіть.
До початку широкомасштабної агресії я, власне, виступав замовником будівництва великих інфраструктурних об'єктів, які, на жаль, були розбиті в перші години широкомасштабної агресії. Тобто в державній установі сформована команда маленька, але команда однодумців, ентузіастів. По суті, у нас зараз працює п'ятнадцять чоловік, враховуючи весь адміністративний штат, і безпосередньо просуванням меморіалізації, героїзації займається маленька команда, але кожен з нас має відповідне місце і знає свою роботу, і працює в першу чергу за ідею, а не за грошове забезпечення.
Пане Ярославе, інженерна частина, зрозуміло, це фахівці з великим досвідом. А вигляд Національного військового меморіального кладовища, наскільки він визначений, скажімо, Національним Українським інститутом національної пам'яті, наскільки ви до цього причетні, чи може є якась група, яка спеціально за це відповідає?
До цього безпосередньо причетні представники державної установи. Власне, концепцію, яка розроблялася Українським інститутом національної пам'яті, немає жодних архітектурних зображень. Це, власне, просто концепція розвитку і реалізації цього кладовища. Все решта закладалося працівниками державної установи, разом з архітекторами, з архітектурною спільнотою, історичною спільнотою. І ми хочемо побудувати кладовище нового формату, такого, якого в Україні ще не було. Тобто це не буде те кладовище в його стандартному українському розумінні, де будуть велика кількість різних намогильних споруд, в кожного різне огородження. Ми наслідуємо і беремо за приклад розвиток військових кладовищ Європи, американського континенту, власне, Арлін...
Ну от я, я був давненько, правда, на Арлінтонському кладовищі.
Так, от, власне, Арлінгтон ми беремо за приклад, ми хочемо зробити щось подібне, щоб дійсно гості іноземної держав і взагалі ветерани, герої розуміли, що держава Україна хоче гідно вшанувати своїх героїв.
Ага.
Тобто це буде кладовище, де в незалежності від військового звання, який носив загиблий чи померлий герой, це був рядовий, сержант, офіцер середньої ланки чи вищої ланки, ми всі розуміємо, що після своєї смерті всі військові переходять в небесне військо, і, власне, рівність один перед одним в реальному війську буде відображена на нашому кладовищі, тобто небесне військо матиме однострій в вигляді намогильних споруд. Тобто це будуть уніфіковані намогильні споруди, де буде нанесена інформація про загиблих героїв, фотокартка, будуть вказані позивні, також буде кю ар-код, який буде відсилатися на більш розширену інформацію про загиблого героя, але візуально це буде абсолютно однотипне місце для поховань і для будь-яких родів військ, будь-яких сил оборони і незалежності від його військового звання при житті.
І там же мають бути ще різноманітні споруди, напевно, і крематорій, і для відспівування зали, і культові споруди, що з цим?
Так, так. Саме так, саме так, все це передбачено. Державною установою розроблено ескізний проект, він складається з восьми черг будівництва. Ми зробили це для того, щоб кожна черга могла функціонувати окремо. Реалізація одної черги не затримувала реалізацію іншої черги в разі відсутності фінансування. Тобто ми розмістили ці всі споруди пропорційно. Перша, друга черга матиме в своєму складі всі ті будівлі і споруди, які е, дадуть можливість назвати цей комплекс національним військовим меморіальним кладовищем. А, власне, адміністративна споруда, це будуть дві траурні зали великоформатні, це буде крематорій сучасний, також це буде християнська церква, буде також ритуальна зала для інших віросповідувань.
Християнська багато...
Ні, ні, це, це буде християнська, традиційна українська християнська церква, також буде
Ні, так я, я перепрошую. Традиційна українська християнська церква – це і православна, і греко-католицька, православна.
православна, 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 православна церква, і друга буде меморіальна споруда, в якій можуть бути проведені урочисті заходи і ритуальні заходи щодо вшанування для всіх інших конфесій.
Тобто, якщо, скажімо, наші брати і сестри мусульмани і мусульманки кажуть, ми хочемо звести мечеть, тому що є і серед захисниць і захисників, і серед загиблих такі люди.
Так, так.
Ми їм кажемо, є зал, отам, будь ласка, правда, та?
Да. Так. Так, так. Це все було проговорено попередньо на стадії проєктування з представниками релігійних конфесій, з військовими капеланами, тобто державна установа провела відповідні круглі столи, ми дослухалися до пропозицій кожної з сторін, ми приблизно порахували кількість військовослужбовців разом з Генеральним штабом, хто до яких, ну, умовно це все було не від чітка цифра, це все було умовно, але ми зрозуміли, що є необхідність побудови окремо православної церкви і меморіальної споруди, ритуаль, меморіальної в цілому називаємо її, там, де можуть бути проведені заходи по кожній з конфесій.
Ну так. Зрозуміло. Ярослав Старущенко, заступник директора Державної установи Національне військове меморіальне кладовище, в етері Громадського радіо. І коли вже йдеться про рахувати, та ну важко таке казати, я казав, що розмова буде нелегка, то коли визначали ділянку, наскільки брали до уваги можливу, там прораховану кількість тих, кого там доведеться ховати.
Да, власне, державною установою розділено проєкт на черговість, як я вже сказав, власне, для того, щоб ми кожну чергу, які, в якій розміщаються місця традиційних поховань, місця колумбарних поховань, ми реалізували поступово по мірі необхідності. І ми чітко розуміємо, якщо наша перемога настане в найближчий час, то навіть не буде необхідності реалізовувати там п'яту, шосту, сьому чергу, які, і слава Богу, дійсно, ми, ми не хочемо будувати кладовище про запас, як то кажуть, але ми чітко розуміємо, що немає ніякої впевненості, тому це все спроєктовано, але це не значить, що воно буде побудовано.
Ну і слава Богу.
Разом з тим, в засобах масової інформації, в мережах соціальних фігурує цифра про один мільйон поховань, це абсолютно неправда. Ця цифра порахована умовно, тобто взяли двісті шістдесят сім гектар, розділили на ту площу, яка державними санітарними нормами визначена для одного поховання, отримали таку значну цифру. Я ще раз повторю, що частина, яку буде займати меморіальне кладовище, це виключно половина цієї земельної ділянки. І друге, це на ній будуть розміщені, окрім місць поховань, рекреаційні зони. Тобто це буде місце для відпочинку, куди ми зможемо приводити наше молоде покоління, виховувати патріотизм серед...
О, там же музей ще має бути, та?
Так, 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 до музею ми повернемося, я більш детально розкажу про нього.
Ні, тоді треба починати, бо уже час.
Так, уже час. Значить, в восьмій черги будівництва запланований великий музей російсько-української війни, власне, але після проведених комунікацій з музеїфікаторами, з спеціалістами, які, власне, роблять музеї світового рівня, Ми всі спільно прийшли до висновку, що, власне, наповнення музейного фонду і планування, розміщення експозицій, артефактів, ті, які держава Україна захоче показати і своєму молодому поколінню, і міжнародній спільноті, це робити ще зарано. Тобто виключно після нашої перемоги ми чітко зрозуміємо, сформуємо той музейний фонд, який буде виставлений в цьому, на цьому об'єкті. Тобто ми розуміємо, що восьма черга будівництва, власне, музей, ми почнемо пропрацьовувати виключно після нашої перемоги. Для того, щоб це був дійсно сучасний музей, ми врахуємо вже досвід іноземних держав, вже дуже багато компаній хочуть бути дотичними до цього на волонтерських засадах. І ми, так, іноземні в тому числі.
Іноземні ви маєте на увазі, так?
Тобто ми розуміємо, що це буде культовий об'єкт, але ж, власне, повторюсь, що реалізацію його почнемо після нашої перемоги.
Хто фінансує будівництво?
Станом на сьогодні кошти, які витрачаються на реалізацію, це виключно кошти державного бюджету України. Разом з тим, положенням про державну установу і взагалі здоровим глуздом не заборонено фінансування, в тому числі міжнародних донорів. І є інформація, що після початку поховання вже є громадські організації, фінансові донори, які хочуть також бути дотичним для вшанування наших героїв.
Пригадуючи і, власне, щодня бачачи, як Росія гатить по Україні, не розбираючи там, а іноді, я думаю, ретельно добираючи об'єкти, я можу припустити, що може настати час, коли вони захочуть завдати удару і по національному військовому меморіальному кладовищу, тому що вже були удари, наприклад, в Одесі, я пам'ятаю, по кладовищу і так далі. Я не буду запитувати про те, які заходи безпеки, будемо знову ж таки уповати і на Господа, і на майстерність і далекоглядність наших оборонців. А запитання таке, у нас чимало традицій, пов'язаних із відвідуванням кладовищ. Я почув про рекреаційні зони, але от за такого однотипного, сказати, боніфікованого та однострійного вшанування зорового, наскільки буде змога підійти, покласти квіти, щось там річ.
Це все передбачено, тобто українські традиції, ми розуміємо, вони враховані, вони враховані першочергово.
Це
Ми розуміємо, що будуть відвідування як просто відвідування, куди захочуть прийти і вклонитися своїм героям, так будуть відвідування масові, тобто це все прораховано, транспортно-пішохідні схеми по кладовищу, вони влаштовані таким чином, що там не було ніяких скупчень, тобто є спеціальні великі площі, на яких можна буде зібрати урочисту подію. Разом з тим, До кожної могили абсолютно буде доступ, і будь-хто зможе прийти, покласти квіти, вшанувати пам'ять. Разом з тим скажу, що, власне, благоустрій і догляд за могилами наших захисників, захисниць, які будуть поховані на цьому кладовищі, це все буде покладено на плечі держави. Тобто батьки не зобов'язані приїжджати за, з будь-якої частини України, будь то захід чи схід, для того, щоб
Батьки, а іноді і діти.
іноді і діти, в більшості випадків, скоріш за все, і в подальшому це будуть діти.
Угу.
І державна установа бере це виконання цих обов'язків виключно на себе. Її задача, щоб це все було, благоустрій був влаштований на найвищому рівні. І, власне, коли будуть залишати будь-які квіти, це все буде залишатися на могилах з урахуванням українських традицій. Тобто ми чітко розуміємо, що наші українські традиції, нашу ідентичність ми повинні зберегти, реалізуючи навіть кладовище, враховуючи іноземний досвід.
Ви слухаєте Громадське радіо. Це була розмова із Ярославом Старущенком, заступником директора державної установи Національне військове меморіальне кладовище.